NUX.
Вітаю, друзі! Сьогодні в нас на огляді бездротова мікрофонна система NUX B-10 Vlog, яка чудово підійде для відеоблогерів, зйомки відео, зйомки оглядів, публічних виступів, прямих трансляцій та відеоконференцій. А тепер давайте подивимось, що знаходиться в цій коробці. Мені дуже подобається, як NUX запаковує свої товари. А тепер переглянемо комплектацію. Пластикова картка гарантії, як усіх виробів NUX, інструкція з використання та ось такий чудовий класний кейс, вони мені дуже подобаються, в якому знаходиться наш NUX B-10 Vlog. Відкриваємо. Так, що ми тут бачимо? Приймач, передавач, який сам є мікрофоном. Також у нас є волохатик, дуже їх полюбляю. Кріплення для приймача, яке підходить до більшості камер або тримачів для телефонів, таким ось кріпленням. Спеціальний перехідник для підключення приймача до звичайного телефону, який має роз'єм міні-джек 4 піна. Спеціальний кабель для підключення двох радіосистем B10 до однієї камери. Кабель для підключення однієї системи B10 до камери. Кабель USB на два USB-C для заряджання приймача та передавача. B-10 Vlog має всеспрямований мікрофон, який захоплює звук з усіх сторін, який забезпечує чистий та чіткий звук. Запис відбувається з частотою 44 100 Гц, 24 біти, що забезпечує високу якість. Завдяки низькій затримці всього 5 мілісекунд звук синхронізується з відео. Система також має шумозаглушення, що дозволяє прибрати непотрібні шуми та зробити звук ще чистішим. NUX B-10 Vlog використовує цифрову технологію передачі даних на частоті 2 та 4 ГГц, що забезпечує надійне та стабільне з'єднання на відстані до 30 метрів. Передавач має роз'єм міні-джек для підключення зовнішнього мікрофону. Передавач та приймач NUX B-10 Vlog важать менше 30 грамів, що дозволяє легко їх носити з собою. Системи поставляються вже з'єднаними, тому вам не потрібно нічого налаштовувати. NUX B-10 Vlog має OLED-дисплей, який показує всю необхідну інформацію про стан системи. Передавач працює до 4 годин, приймач до 6 годин. Я сам є користувачем NUX B-10 Vlog та хочу з вами поділитися своїм досвідом використання цієї бездротової системи. Приймач дозволяє змінювати чутливість мікрофону. Ось тут є кнопочка. Якщо ми її натискаємо, то бачимо, як змінюється чутливість мікрофону. В передавачі є функція зам'ютити мікрофон. Якщо натиснути ось цю кнопку, індикатор засвітиться червоним, це означає, що мікрофон був зам'ючений. Ще хочу вам продемонструвати, як працює моя улюблена штука – волохатик. Зараз ми його вчепимо на мікрофон. Тест мікрофону до
Тест мікрофону після.
Як бачите, я використовую систему NUX B-10 Vlog. Зараз ви чуєте звук з мікрофону NUX. А зараз ви чуєте звук з вбудованого мікрофону смартфону. NUX B-10 Vlog – це чудова мікрофонно-бездротова система, яка пропонує високу якість з'єднання, гнучкість, компактність, простоту використання та тривалий час роботи від акумулятора. Якщо ви шукаєте надійну та доступну бездротову мікрофонну систему, то NUX B-10 Vlog – це чудовий вибір. Дякую за увагу! Увесь ролик був записаний на мікрофон NUX B-10 Vlog. Далі будуть фрагменти роликів, які ми записували за допомогою NUX B-10 Vlog.
Звучить трошечки зліше, ніж би був магніт, це Alnico 5.
Це портативний гітарний комбопідсилювач, який поєднує в собі.
Третє. Прямі сонячні промені. Цей фактор теж впливає негативно на музичні інструменти. По-перше,
Давайте розглянемо основні переваги і особливості цієї перкусійної панелі. Розпочнемо з педів.
А ви знали, що з 2000 одиниць Нюкса лише один потрапив до сервісу?
Має трьохсмуговий еквалайзер, який дозволяє налаштовувати звук.
Тобто для новачків це просто ідеальний інструмент для гри. Взагалі гітара має
кожний інструмент проходить огляд спеціалістом, який перевіряє наявність дефектів.
Гриф з клену цієї гітари забезпечує міцність та стійкість.